Привіт! Зараз багатьом доводиться сидіти без світла, до якого ми вже за роки звикли. Без світла в домівках, без світла в квартирах, а головне на вулиці без світла, тому що, наприклад, їде автомобіль і він вас може просто-напросто не помітити, і це дійсно створює небезпечні ситуації. Тож сьогодні ми вирішили оглянути три ліхтарика від компанії Videx, спеціалістів з освітлювальних приладів, які добре знають свою справу та виробляють дійсно якісну продукцію. І я, ведучий Дмитро, допоможу вам в усьому цьому розібратись. Тож погнали! Але спершу візьміть свій телефон та перевірте, чи підписані ви на телеграм-канал Алло. Якщо ні, то вам потрібно це негайно виправляти, бо саме там публікують цікаві новини, акції, інформують про знижки, а також розпакування нової техніки є. Посилання, звичайно ж, буде в описі. А ми переходимо до ліхтариків, і в мене в руках два ручних, а також один налобний ліхтарик. І давайте подивимось їх комплектацію. Всі девайси від Videx йдуть до нас в ось такій упаковці, де ви відразу зможете ознайомитись з основними характеристиками. А відкривши, вас чекає інструкція з використання і кабель живлення. У ручних ліхтариків в комплекті йде ремінець, щоб чіпляти на руку, батарейка та сам ліхтарик. А налобний має в комплектації резинку для кріплення на голову і сам ліхтарик, бо акумулятор вмонтований всередину. І почнемо ми з Videx А105Z. Не дивлячись на те, що він не дуже великий, це неймовірно потужна модель, яка може освітити багато. А також його корпус сконструйований так, щоб було зручно тримати навіть декілька годин. Сам корпус металевий, а з нижньої частини є вушко для кріплення ремінця, кнопка живлення, а трохи вище кліпса для кріплення ліхтарика на поясі чи кишені. Підіймаючись вище, ви зустрінете кнопку переключення режимів, в яку монтували світлодіод для індикації заряду батареї. Але підзарядити саму батарейку ви зможете через вмонтований USB Type-C роз'єм. Також цей ліхтарик дуже міцний, витримує падіння з 1 метру, а також має захист від вологи та пилу по стандарту IP44. І найголовніше в ліхтарику це, звісно ж, світло. І тут встановили дуже потужний світлодіод, який може створювати світло з яскравістю 1200 люмен. Це дозволить в турборежимі отримати видимість до 215 метрів, але тоді комплектної батарейки вистачить на 1,5 години роботи. Є також і інші режими – High, Middle, Low і Moon. Їх яскравість, дальність освітлення та автономність ви бачите зараз на екрані, а також можна вімкнути режим SOS. Але й це ще не все. Завдяки спеціальній конструкції ви зможете змінювати дальність, а також ширину освітлення, щоб отримати або дуже багато світла на великій площі, Або добувати дуже далеко. Також тут є світлодіод, який проінформує вас про заряд батареї. Якщо батарея повна, то він буде просто світитись зеленим кольором. Якщо від 75% до 50%, зелений світлодіод буде мерехтіти. Якщо від 50 до 25%, червоний світлодіод буде мерехтіти, а якщо батарея скоро розрядиться, то червоний світлодіод буде просто горіти. Ліхтарик Videx AO55 – це більш компактна модель, але її корпус має ті ж переваги, що й модель А105Z. Він зроблений із металу, дуже міцний та витримує падіння до 1 метру, але ця модель має захист від вологи та пилу стандарту IP68. Це дозволить занурювати під воду на глибину до 2 метрів, тобто гарний вибір для рибаків. На корпусі ви знайдете вушко для кріплення ремінця, також надійну металеву кліпсу, але кнопка живлення тепер єдина з кнопкою зміною режимів. А їх тут три. Режим максимальної потужності має яскравість 600 люмен, а також дальність освітлення 115 метрів. Є режим Low, який має яскравість 150 люмен, а дальність освітлення 60 метрів. Є і режим стробоскоп, який завдяки просунутому світлодіоду Luminous SST20. Ліхтарик має довгий час життя і ефективно використовує батарейку 800 мАч стандарту 16340 та дозволить працювати годину 40 хвилин або 2 години 45 хвилин, в залежності від режиму High чи Low. Рівень заряду ви дізнаєтесь завдяки світлодіоду, ну а підзарядити його можна за допомогою USB Type-C. Третій ліхтарик – це Videx H025C, і, як ви бачите, він налобний. Його матеріали більш легкі для того, щоб шия та голова не втомлювалась при довгому носінні, але корпус також міцний та надійний, має захист від вологи та пилу по стандарту IP65, а також задня частина може відхилятись на кут 45 градусів для того, щоб нахилити ліхтарик і підсвітити собі щось там в руках або під ноги. На корпусі ви знайдете дві кнопки. Одна відповідає за живлення і перемикання режимів, два режими роботи основного ліхтарика, який має максимальну дальність освітлення до 74 метрів. Є режим стробоскопу або два режими освітлення червоними вогниками. А якщо затиснути кнопку живлення, то ввімкнеться режим ближнього світла, який має кут розсіяння 120 градусів. Також його можна комбінувати з основним світлом і отримати максимальну яскравість 310 люмен. А ось друга кнопка дозволяє активувати режим автоматичного ввімкнення. Достатньо лише провести рукою перед ліхтарем, як він самостійно увімкнеться. Для вимкнення використовуйте той самий жест. Та щодо автономності, вона тут дуже гарна. Перед вами на екрані всі доступні режими з автономністю, максимальною яскравістю і дальністю освітлення. І хочу від себе сказати, автономна робота тут дуже гарна. Ну і якщо підводити підсумок, то Videx випускає дуже круті девайси, які підійдуть як В звичайний час, так і в скрутні часи. Тож на цьому все. Дякую за те, що дивились це відео. Ставте вподобайку і до зустрічі в нових відео. Бувайте!